Усім привіт! Хочу з вами поділитися. Ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. У книзі Об'явлення Ісус каже: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа. І коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді у нас єдина душа і в нас тече свята Божа кров. Так однодушністю та однодумністю ми перемагаємо диявола кров'ю Ісуса. Друга зброя. Ми перемагаємо сатану словом свідчення. Коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово. Адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже. Так апостол Іван був в засланні за Слово Боже, за свідчення Христове. Третя зброя. Ісус каже: ті, хто перемогли диявола, не злюбили свого життя навіть до смерті. Так робили апостоли і пророки. Перше, вони були єдинодушні з Христом через Його кров. Друге, вони свідчили про Христа і проповідували неспотворене Слово Боже. І третє, вони не злюбили свого життя до смерті.